Всім привіт! З вами Дмитро, компанія BEX AUTO. І сьогодні в нас черговий, але не менш цікавий електрокар з Китаю, який на своїй батьківщині продався величезними тиражами та має попит, незважаючи на міцну конкуренцію з автоконцернами, у тому числі відомими як Volkswagen, Toyota, Honda. Це світові бренди, які активно діють на ринку Китаю і забрали собі велику частку ринку. Але цей суто китайський бренд продовжує їм нав'язувати дуже гарну боротьбу. Зустрічайте BYD Song Plus. І, як завжди, трохи про історію. Компанія була заснована у лютому 95-го року та почала займатися акумуляторами. У 2002 році вона стала найпоширенішим виробником акумуляторів у Китаї. Та роком пізніше компанія викупила автозавод у провінції Шеньсень і почала будувати авто. І перетворили його на дочірню компанію BYD Automobile. Роки йшли, з тих пір BYD творили і набивали шишки, але не усі їх авто виглядали ось так привабливо, незалежно від того, з якої точки зору на них дивитись. Але зараз, у 2023 році, ця компанія може похвалитися вкрай успішними та технологічними моделями, наприклад, як топовий BYD Han або наш сьогоднішній гість BYD Song Plus. Чим же це авто може привабити досвідченого автолюбителя? Давайте розбиратися. По-перше, по техніці 505 кілометрів запас руху по циклу NEDC, 72 кВт батарея та розгін до сотки 8 секунд. Як на мене, це дуже добре для цього масивного кросоверу. А так само купа додаткових функцій, але за них ми поговоримо пізніше. Як завжди, китайці не подбали про європейців і не зробили тут багажник. Тут силові елементи, це не дуже добре, я вважаю, що це мінус. У багатьох електрокарів під капотом є місце для зарядки, для храніння зарядки або чогось такого, але тут немає, і це, як на мене, мінус. Далі, що в нас є? В нас є камера 360. Тобто ви можете оглядати зі свого авто ваше авто, щоб бачити своє авто, коли ви сидите в своєму авто. Також тут є NFC, тобто ви можете відкривати свій електрокар за допомогою телефону. Але якщо у вас немає телефону, то ви можете легким натисканням на кнопку відкрити або закрити, як ми зробили це зараз, автівку. Тут є лючки для зарядки. З правої сторони в нас ємна зарядка, тобто довга. Та з лівої сторони в нас fast charge, щоб заряджати ваше авто за декілька годин. По багажнику, що я можу сказати? Наприклад, відкриваємо його. По-перше, це дуже важливо. Багажник Середній, як на мене. Тобто він не такий маленький, але сюди ви не зможете закинути запаску і купу речей. Якщо ви, наприклад, їдете до бабусі, дітей везете до бабусі, наприклад, якщо тут буде купа речей, запаска буде йти на коліна дітям. Це не дуже зручно, але наша постійна рубрика «АТБ пригодність». Наприклад, ви йдете за АТБ, як завжди, з покупками. І ви йдете, і вам не дуже зручно підіймати це. Наприклад, тут якісь товари за АТБ. Улюблена наша марка. Вам треба буде підняти їх і поставити. Тут дуже високий пол, і це не дуже зручно. Багажник у нас вище не відкривається. Тобто, якщо ви будете з рістом 1,90 м, то вам буде дуже складно підійти до багажнику, вам прийдеться нагибатися, і це не дуже зручно. Ми знаходимося в авто. Мені тут зручно, але якщо б тут мені було б незручно, я би скористався електрорегулюванням сидінь і запам'ятав би це. Тобто тут є ще пам'ять сидіння. З пасажирської сторони є електричне регулювання, але пам'яті немає. Коли ми сіли в це авто, ми беремо наші ключі, кидаємо їх ось сюди. Беремо наш, наприклад, телефон, кидаєте ось сюди, тут є безпроводна зарядка, і він заряджає. Також під центральною консолью в нас є теж місце, куди ми можемо закинути свій телефон. Також тут є два порти USB. Далі з приємних функцій в нас є ще підлокітник. Тут він дуже важливий. І він розбірний. Тобто ви можете сюди поставити свою каву чи якісь інші напої. А також тут є багато місця для чогось особливого, наприклад, документів. Перейдемо до матеріалів, з яких вироблено наш салон. В нас є ось така екошкіра, вона дуже м'яка, приємна на дотик, тобто вона реально преміальна. Також тут є обдув, обігрів, масаж. Також тут є бокова підтримка, щоб ви не улетіли, коли будете проходити в поворот. По матеріалам далі. Ось тут у нас пластик оббитий екошкірою. Також у нас є амбієнтна підсвітка, яка знаходиться по всьому салону. А також ось ця підсвітка регулюється з вашого монітору. Але про нього пізніше. Зараз ми поговоримо за деякі цікаві функції на центральній панелі. Окрім селектора передач, тут є кнопка запуску авто, автохолд, утримання у смузі та датчик сліпих зон, і також тут є адаптивний круїз-контроль, який регулюється з руля. Тобто в нас є мультируль, з якого ви можете позвонити, щось комусь записати, робити гучніше, тихіше, і також, як я вже сказав, налаштовувати свій круїз-контроль. І також ви можете перемикати якісь функції на приборній панелі. Тобто теж дуже важливо. Також, чому це авто все ж таки називають Song Plus? Тому що ви можете в ньому співати. Тобто є така функція, і є мікрофон, є додаток караоке от BYD, і ви в ньому можете співати. Наприклад, якусь червону руту чи гімн. Ось така от фіча. Також, так як це китаєць, то тут повинен бути TikTok. Якщо ви натискаєте на кнопку TikTok, То монітор сам розгортається. Також на моніторі є split-screen, тобто ви можете, наприклад, дивитися у GPS, та також, мабуть, обирати музику або дивитися той же TikTok. Також, не пам'ятаю, говорив чи ні, тут є ось така з приятних функцій, тут є панорама, вона відкривається наполовину та вона на увесь дах. Ну що ж, ми знаходимося позаду, мені тут дуже зручно, тобто я себе почуваю як цар. Коли я був попереду, я налаштував собі так, щоб мені було зручно їхати. Але зараз я сів сюди і мені тут зручніше. Я буду відчувати себе дуже добре, якщо буду їхати на дальню дистанцію, то мені буде дуже зручно. Також для зручності тут є підлокітник. Як попереду, на сидіннях тут екошкіра, обдув, підігрів, вентиляція, але немає масажу. Ну, то не така велика втрата. Також з гарних функцій тут є дефлектор обдуву, два USB-порти та найголовніше, тут немає тунелю. Як ви знаєте, в усіх автівках у вас нога тут, нога тут. І тобто ви сидите ось не дуже. Але зараз ви можете їхати ось так і будете себе почувати дуже, дуже гарно, дуже зручно, тому що тут немає цього тунелю. Також ще в нас є місця для зберігання усяких ваших там речей. І це все з контенту позаду. Давайте перейдемо до висновків. Тож, до підсумку. Що ми маємо? Ми маємо дуже преміальне, дуже зручне сімейне авто з купою сучасних функцій, також для дітей, тому що там є караоке, TikTok. Так, тут є мінуси, наприклад, немає багажника попереду і невеликий багажник позаду. Але так як це міське авто, то це не є великими мінусами, тому що в цьому авто дуже комфортно, воно дуже велике, це ви повинні знати. Та ще ви повинні знати, що я Дмитро, це компанія BEX AUTO. Всім гарного настрою, всім гарного дня, до побачення.